Всім привіт! Ми з Мілашкою приїхали сьогодні до моєї мами.
А чому мене не знімаєш?
Сьогодні я тебе знімаю. Сьогодні моя мама їде в Україну. Не просто їде, а вона вирішила повернутися туди. Чесно кажучи, я її в цьому не підтримую, але це її рішення. Там її чекає її чоловік, мій відчим. І будемо сьогодні її проводжати. Знаю, що буде важко трішки морально, тому що, ну, не знати тепер, коли ми побачимось з нею. Коли це вже, напевно, ми до неї в гості приїдемо. А коли це буде, я не знаю. Поки що немає таких планів. Тому ось такі то у нас справи. Такий трішки сьогодні сумний день. Сумні вихідні.
Обожди.
Боже, який пацюк! А, забирай його, Ріта, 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 Ріта!
Який він хорошенький.
Що ж, мама чекає свій автобус. Е, трішечки зла, тому що я сказала... А це все через те, що я не дуже хочу, щоб вона їхала. І через це я думаю, що запізнюється автобус. А ще я сказала, що, напевно, сьогодні його взагалі не буде, і вона буде їхати завтра. То вона трішки злиться, що він запізнюється. Але у мене, але, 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 да, але у мене такий язик, що це так може все і бути.
Она что, должна была уже уехать?
Насправді.
Це свій язик.
Ти <laughs> зараз полетиш тим чемоданом.
Сейчас бабуся заплачет.
Десь не викладається у цей. Що, що, да?
Угу.
Я дивилася, скільки времени.
А де дівчата?
Я не знаю. А де дівчата? Подивись, може, вони там ззаді.
От, ідуть.
А, є.
Каже, тільки не знімай мої баули. <laughs>
Ну, ще теж подумала, що це буде.
Я вообще-то думала, що це.
Идемте еще смотреть за машинами.
Не плач, мама, не плач. Так, давайте, не плачте. О! Ти теж плачеш?
Мілана, відійди сюди. Анжела.
Анжела.
Иди сюда.
Слухайте маму, добре?
Дзвони.
Давай, добре. О, там люди сидять.
Не плач.
Це той, кстати, який був у Олі. Кстати, да, я сфоткала його.
Можна трішки.
А...
Чемодани ж
Я номера сфоткала.
<laughs> Наш.
Окей.
Доброго вечора.
Добре. Що, ви всі їдете, що аж, аж три чемодани?
Ні, ні, ні. Ні.
Який можна зі споду, який зверху.
Давайте всі.
Який, який можна?
Бо він один на один.
Щоб один на один поставити.
А цей зверху. Це вниз.
Цей зверху, а цей на низ.
Да, да, да.
Окей.
Який ти взагалі? Може, стоїть? Не знаю.
Може, стоїть вже тут, ні? Ні, ні.
Ну, всі не треба. Тобі що?
Я коло себе. То бабуся коло себе поставила.
А, ну добре.
Ну що ж, мама поїхала. Е, зараз чекаю, Мілана трішки пограється ще. У нас вже темно на вулиці. Але чекаю, Мілана зараз трішки дограє ще зі своїми друзями. Ми їдемо додому. Е, хочу сказати, що важко, сумно, але я не плакала. Я така трішки здержана на свої емоції. Напевно, це вже в мене імунітет на ці поїздки, тому що раніше дуже часто до мене приїжджали, приїжджала моя свекруха. І коли вона їхала, я постійно пам'ятаю ці всі емоції, я постійно плакала, я потім не могла звикнути до цього е, відчуття, що я ніби одна залишаюся в цей момент, мені здавалося. Е, звичайно, коли мама приїжджала до мене одного разу в Кіровоград, я теж плакала, тому що, ну, знаєте, взагалі все своє життя, мені здається, майже все своє життя, постійно, коли до мене хтось приїжджав, я жила з дітьми одна, спочатку з Євою, потім з Міланою, і до мене постійно хтось приїжджав в гості, і постійно хтось, звичайно, повертався назад. І оці всі емоції, я постійно плакала, постійно я не могла прийти до тями, мені потрібно два-три дні було, щоб прийти до тями. І коли останні роки я також працювала у свого тата на морі, звичайно, ми теж ціле літо я знаходилась з людьми, своїми, своїм татом, з його жінкою. Кожного дня я не була одна, постійно були люди, спілкувалася з людьми. І е, коли я поверталася додому, мені теж потрібен був якийсь час, щоб звикнути до того, що я ось залишаюся одна з дітьми і більше нікого немає поруч. Е, зараз тому в мене, ну, якось немає сліз, я не плакала, мені, звичайно, мені дуже сумно.